Доброго дня, шановні аккерманці. Е, Є необхідність вам доповісти е, щодо роботи по, е, ві- щодо, щодо роботи по запуску нового маршруту та заді- задіяння в цьому маршруту наших автобусів, які нам надала Німеччина. От. Е, І хочу, е, щоб ви, ви розуміли, що ми робили е, весь цей час. Значить, доповідаю вам про те, що е, за час ми написали нову програму, яку затвердили на сесії е, по утриманню маршрута, маршруту номер сто чотири. Ми е, затвердили новий маршрут, склали маршрут, його затвердили е, в Одесі, в області, у всіх відповідних службах. От, і у нас вже в місті з'явився, вже є новий маршрут номер сто чотири. Оксана Мостовенко, доброго дня. Значить, далі. Е, На сесії міської ради я дякую депутатам міської ради, які ходять на сесії. Я е, розповідав про те, що деякі не ходять, їм безразлично, да, що відбувається. А ті, ті депутати, які ходять на сесію, вони підтримали мою ініціативу та затвердили, по-перше, програму утримання маршруту, і ми вирішили зробити безкоштовний проїзд на сто четвертому маршруті. От, е, с- безкоштовний е, проїзд на сто четвертому маршруті для всіх мешканців нашого міста, люди, людей з інвалідністю, е, значить, людей пенсіонного віку, а також всіх мешканців міста. Вони зможуть скористатися е, цим автобусом. От, е, розклад руху буде е, об'явлений. Зараз ми теж прийняли рішення щодо постановки вказаних на сесії міської ради, щодо постановки вказаних автобусів на облік. Десь два тижні зараз будемо реєструвати. Е, Зараз змінюємо штатний розклад, беремо на роботу водія. От. І десь плануємо е, в перших числах жовтня вже зробити перший рейс. Так, Андрей Петрович пишет. Добрый день, подскажите, пожалуйста, будет ли у нас в городе обновлена дорожная разметка хотя бы по центральным улицам? Спасибо. Андрей, э, будет обновлена. Ну, э, по- во-первых, зараз е, ви знаєте позицію президента, губернатора, що, ну, розмітка не на часі. От, е, поэтому будемо, будемо, будемо дивитися Як буде казначейство, чи буде взагалі пропускати такі витрати. От, ну, ми планували. От, ну, правда, доцільно, я вважаю, зараз щось зробити, поремонтувати, як ми можемо, дороги, там критичні ситуації, там, де є, а потім займатися розміткою. Тому зараз ми визначили критичні ділянки наші дорожнього полотна міста, відремонтуємо їх, а потім будемо вже пропрацьовувати питання дорожньої розмітки. Дякую. Татьяна Пилипенко, наконец-то дождались, ничуть в вас не сомневалась, спасибо вам огромное. Татьяна, ну да, я, я, мені говорили про те, що деякі там, ну, не можу, не хочу їх оскорблять і обзивати, ну, там пишуть, що де автобуси, ну, я ще раз е, хочу нагадати всім, що це бюджетні средства і є деякі нюанси, які, щоб, допустимо, утримувати маршрут, це не просто взяли і утримаємо. Це пишеться відповідна програма, її треба прописати відповідно до чинного законодавства. Юристи повинні її теж вивчити, ви розумієте? Зробити так, щоб не було потім претензій у провіряючих органів і так далі. От. Потім треба знайти фінансування на утримання цієї, прорахувати, скільки буде вартість утримання. Якщо ми робимо безкоштовні автобуси, то ми повинні прорахувати повністю його утримання цих автобусів. От. І далі треба ж маршрут, у нас маршрута ж не було сто четвертого, маршрут сто четвертий, щоб він з'явився, треба його прописати і затвердити. Затвердження маршруту це не в нашому місті, це в Одесі. І у деяких громадах, в деяких випадках затвердження маршруту займає півроку його створення, щоб затвердити всі структури в Одесі, які треба затвердити. Ми це зробили за два місяці, і в нас вже він повністю затверджений і введений в експлуатацію. По-третє, ну, автобуси ж не на нашій реєстрації. Зараз ми прийняли рішення сесії про постановку їх реєстрації. Зараз будемо МРЕО їх реєструвати. О, тому, шановні, я розумію, що дуже багато наших друзів в лапках, да, їм тільки, їм чим хуже місту, тим для них лучше, но ми ж то повинні з вами працювати на місто, для міста, для людей. І я обіцяв нашим мешканцям міста, що ми це зробимо. І з вами разом будемо спробувати ці автобуси. Я ще раз повторюсь, приблизно в перших числах жовтня, думаю, там друге, третє, четверте, я ще раз це презентую і всім на своїй сторінці обов'язково запишу. Ну, все. Що ще? Питань. Якщо є питання, задавайте, поки я в ефірі, я вам зможу відповісти.
Е, Питання ще пам'ятаю, була там дискусія, скільки, скільки е, витрата пального в автобусах на сто кілометрів. Дивіться, <clears throat> що ми зробили поки що, по-перше, як ми, як ми заміряли витрату. Я розумію, що є, дивіться, там норми, да, є там характеристики техніки, яка така, там, така чи інша по назві, яка, ну, там, скільки там бере топливо. Разом з тим, ми розуміємо, що ці автобуси вже були в споживанні і заводські ці витрати, вони можуть не совпадати. Ми взяли, що ми зробили? Ми взяли автобус, підігнали до оці, оцієї, зараз вам покажу, заправочної станції. Зараз, дивіться. От у нас заправочна станція. Ми заповнили повний бак е, паливом дизельним і зробили повний круг е, по місту, повний круг, який ми плануємо робити. Це з Сонячної до кінця, ну, до, получається, в'їзду в город по Кишинівській. Потім ми підігнали автобус і заново заповнили повний бак. Таким чином ми побачили, що десь розход топлива у нас великий, ну, ми, ну, ми не можемо на це повлияти. Він там на одному із автобусів із трьох, він показав там, там до шістдесяти літрів, я там не пам'ятаю, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Це вище норми, яка, ну, взагалі існує. Разом з тим, ну, може, ще е, треба, е, ну, інший автобус спробуємо. Може бути, там манера їзди там буде інша і буде менший розход. Разом з тим, там близько, близько, близько п'ятдесят, там, п'ятдесят п'ять літрів він, він е, споживає. Да, це дійсно, я там згоден з деякими, ну, спеціалістами, їх багато в нашому місті, що це великі, ну, ну ми, велике потреблення топлива. Я разом з тим, я не можу на це повлияти. Воно що маємо, то маємо. Ми будемо вже виходити з того, що є. Може бути, е, деякі спеціалісти подивляться, там, ну, по, по, може потрібно відрегуляти, відрегулювати апаратуру там чи ще щось. Ну, разом з тим, кожен должен займатися своєю справою. Тому ми робимо все можливе, щоб це запустити. І ще раз повторюю, ми робимо цей маршрут, відкриваємо безкоштовний, безкоштовний для всіх мешканців нашого міста. Тому <clears throat> будуть він, розклад буде записаний, всі можуть скористатися, і тут багато місця. Тому більш того, я буду покажу, що ми зробили. Ми цим маршрутом вирішили, ну, десь п'ять важливіших проблем нашого міста, які існували. По-перше, Люди з Переможного скаржилися на те, що вони не можуть добиратися прямим рейсом до поліклініки на Сонячний. Зараз ми соєдиняємо цим рейсом е, Переможне і поліклініку. І люди тепер зможуть, бабусі, дідусі зможуть безкоштовно добиратися до поліклініки цим автобусом. Це по-перше. По-друге, багато хто казав про те, що ми е, нема, не, ще не запустили поки що маршрут на вулиці Шапській, де є у нас зупинки. Також цей маршрут буде проходити по вулиці, по вулиці Шапській. Окрім цього, ми говорили про те, що у нас причал наш не сьогодні. Через причал і через е, вой, е, ві, е, воєнну адміністрацію, райсовет і райадміністрацію теж буде ходити цей автобус. Після повороту возле причала нашого він буде зворачувати і йти біля першої школи. Це теж діти зможуть добиратися до школи та з школи виїхати. Ну, якщо буде час там співпадати. Автобус ми поки що запускаємо в пілотному режимі. Він буде ходи, робити три повних круга. Зранку він буде стартувати десь приблизно о шостій годині, там двадцять хвилин від Сонячній, станція Тіра. Іти буде він біля поліклініки на Паркову, потім з Паркової буде йти на Шапську, з Шапської буде до Ушакова, там де у нас причал, там буде заворачувати мимо першої школи, виїжджає на Ізмаїльську, їде по Ізмаїльській мимо ринка нашого, проїжджає на Лесі Українки, він йде на Кишинівську, зворачує на Лесі Українки вниз на Кишинівську, і по Кишинівській вулиці до в'їзду в місто він буде проїжджати. Тому ми зараз зробили все можливе, щоб з'єднати людей саме в тих місцях, де це було дуже потрібно, але воно раніше не робилось, тому що для перевізника це було невигідно. Тому ми зараз робимо такі рішення не для того, щоб заробляти. Ми робимо, ми приймаємо такі рішення, щоб зробити зручно для жителів міста, які були обділені е, таким маршрутом і е, от таким от сполученням. О, тому е, я, би, я вважаю, що багато людей, які зверталися, зараз ці проблеми їхні будуть вирішені. І це саме головне. Е, ну, вроді я вам все розповів. Альона Нестерова пише, дуже хотілося б, аби люди цінили та залишалися чистими. Дивіться, ми плануємо не тільки водія, ми ще плануємо, щоб в автобусі знаходилась людина, ну так називаємо в лапках кондуктор, він не буде брати е, кошти, але ж буде е, слідкувати за порядком в автобусах та е, допомагати людям з інвалідністю спускати е, оці мостик цей для того, щоб Можна було заїхати чи виїхати. На, заїхати чи виїхати в автобус. Так, щось тут пишуть мені Тетяна Ніколенко. Виталий Викторович, у мене вопрос не в тему. Но прямой эфир я хочу выразить огромную просьбу от жителей Франко возле дома шестнадцать. Высыпали цемент и после установки тротуарной плитки остатки при проезде машин. Этот цемент летается, дышать невозможно. Так. Можно взять новую машину в транссервисе и убрать этот ужас возле магазина в торце дома Франко шістнадцять. Тетяна, окей, зараз ми розберемося, що там за роботи проводили, хто що проводив і чого не прибрали. Франко шістнадцять. Хорошо, Тетяна, я зрозумів, зараз я розберуся, виправимо там цю ситуацію. Окей, прийнято. Так, Максим Борисович, ну, понятно, этот мэр. Ну вот, то я вам, в принципі, все розповів, що, що ми робимо, для чого ми робимо. Так. Ну що, що, якщо нема питань, бачу, що нема, тоді я буду ефір, ефір буду заканчувати. От наша машина пилісос, да, яка у нас в місті працює, і ви теж бачите, що багато вулиць у нас тепер під бордюрами немає сміття, вона повністю це все вичищає. І дуже великий у нас з'явився помічник е, у наших двірників. Так, ну що, якщо нема питань, е, шановні акерманці, ще раз е, повідомляю, що відкривати будемо маршрут. Я особисто буду теж проїду над цим маршрутом і побачу, подивлюся, як це все відбувається. І вас теж буду запрошувати, вас буду запрошувати проїхати першою поїздкою. Ми будемо їхати, ну, десь в перших числах жовтня. Все, все вроді з вами проговорили. Всі чутки читав, читал, там где-то тоже там писали, а где автобусы? Говорит, наверное, украли. Ну да. Вот знаете, кожен судит по, собі- с- судит по себе, да? Э, Я, честно, даже иногда поражаюсь э, <laughs> с мышления некоторых. Ну, ничего, э, ми е, рухаємося далі, і е, ну, це питання, ж ви ж розумієте, Питання цього маршруту, цих автобусів у мене на особистому контролі, і ну, я кожен день перевіряю, що робиться і як ми рухаємося для вирішення і запуску цього напрямку. Ще раз повторюю, що буде в пілотному проєкті, запускаємо три круга повних. Це сонячний в шість ранку двадцять хвилин. Він іде, і потім десь пів, через сорок п'ять хвилин треба автобусу, щоб він доїхав з одного, одного боку до кінця іншого міста. Через сорок п'ять хвилин він виїжджає, через двадцять він виїжджає з Переможного, з району Переможного і їде в обратну сторону. Після того у водія буде перерва десь годину, півтора, півтори години. Ще ми там робимо так, що коли він буде їхати на перерву, він буде сюди в'їхати в це місто, де я зараз знаходжусь. Це автопарк автотранссервіса біля очисних споруд нашого міста. Він буде проїжджати по Сонячній біля Таврії і, і істочника Сачавський. І ще люди, які бажають попасти на істочник Сачавського, теж, допустимо, з Переможного чи з ринку, він, вони теж можуть сісти в автобус, тільки не виходячи з остановки на Сонячній, вони поїдуть через Сачавського сюди в автопарк і вийдуть на Сачавського. І так же само люди, коли виходять з істочника Сачавського, вони, якщо хочуть, ну, там побути, там, вони, їх автобус також може зібрати, коли буде їх з автопарку підібрати, і проїхати мимо Таврії на, на Сонячну, де ті остановка, і оттуда вже рухатися по маршруту. Це теж ми все пропрацюємо, і я вам на карті ще детально це все розповім. Е, поки що ми, ну, вроді як все ми охопили, ми намагалися охопити багато проблемних місць я вам, і, і цим маршрутом, щоб вирішити питання мешканців в логістиці і проїзду. Більш того, я ще скажу, що будемо, якщо треба буде, будемо і допрацьовувати це. Но поки що от таке рішення, воно вже є, працює. Ще раз хочу подякувати депутатам міської ради, які мене підтримали в моїй ініціативі щодо зробити повністю безкоштовного цього маршруту. Тому що це теж не просто, тому що його треба утримувати коштами міського бюджету. Карту, Віталій Вікторович, опублікуйте, будь ласка, карту. Опублікую обов'язково карту, і вона буде в доступі. Ми зараз карту робимо, щоб вам її показати. О, тому Е, Поэтому карту, коли вона, коли е, карту зробимо, обов'язково вам д- дамо її в доступ. От. І ще е, плануємо ще декілька новел вести. Е, Будемо робити м, програму з джі пі ес-трекерами, щоб люди бачили, де знаходиться автобус, і з своїх смартфонів могли е, бачити його рух по трасі і підгадувати, як саме їм, ну, щоб спіти на, на цю, на ту чи іншу зупинку. Тому це, цю програму ми теж е, над нею працюємо, джі пі ес-трекери закупаємо і будемо встановлювати в ці автобуси. Ви зможете бачити, де їде автобус, і саме розраховувати свій час, як саме з ним скористатися. Це, це теж дуже, дуже важливо теж. Тому окрему програму, де знаходиться цей автобус, я теж презентую, і ви це все побачите, ми навчимо вас цим користуватися. А бабусям і дідусям, нашим пенсіонерам, я <clears throat> буду намагатися <laughs> ще більше розігрувати смартфонів, мобільних смартфонів, щоб вони мали змогу дивитися, де знаходиться їх автобус. Пишуть ще раз, коли маршрут, я казав, що відкриваємо його в перших числах жовтня, другого, третього, десь четвертого, я, я презентую дату відкриття цього маршруту. Зараз ми займаємося постановкою автобусу в МРЕО на облік. Вже от ми рішення сесії отримали і зараз вже займаємося постановкою на облік. Вже програми затверджені, і от в ту, вже в жовтні ми відкриваємо все. Всі маршрут, я ще раз повторюю, що сто четвертий маршрут ми затвердили, затвердили в відповідних службах в місті Одеса, і він вже готовий, він вже є. Якщо немає питань, дякую вам за увагу. Працюємо далі. От. І я буду тримати вас в курсі подій. Все, до побачення. Всім до побачення.